Їжачок Колюсик був добрий і лагідний, але часто відчував заздрощі. Він дивився на зайчика, який спритно бігав швидше за всіх в лісі, і думав: от би мені такі швидкі лапки. Колюсику дуже подобалось, як білочка стрибала по деревах, і він думав: от би й мені так уміти. Він дивився на вовченя з його гострими зубами і думав: якби у мене були такі зуби, ніхто мене не образив. А коли бачив ведмежа з великими сильними лапами, мріяв мати таку ж силу. Їжачок ставав все сумнішим. Він почав уникати друзів, бо вважав, що не такий гарний і здібний, як вони. Це помітив його мудрий тато. Що сталося, Колюсику? Чому ти сумний? Запитав тато. Татку, я такий маленький, незграбний. Я не вмію стрибати, як білочка, не маю гострих зубів, як вовченя, не такий сильний, як ведмежа, і не такий швидкий, як зайчик. Тату, я заздрю їм. Тато усміхнувся і погладив сина по колючій спинці. Але ти маєш те, чого немає в інших. Твої голочки захищають тебе від небезпеки. Ти дуже розумний і завжди знаходиш вихід з будь-якої ситуації. А ще ти добрий і турботливий друг. Їжачок замислився. Він пригадав, як допомагав білці збирати горішки, коли та впустила кошик, як показав ведмежаті, де знайти смачні ягоди, і як вигадував цікаві ігри для вовченяти і зайчика. Наступного дня Колюсик вирішив поговорити зі своїми друзями. Спочатку зустрів білочку. «Привіт, білочко! Як ти так спритно стрибаєш?» – запитав їжачок. «О, Колюсику, я просто багато тренуюсь. Але знаєш, я захоплююсь тобою. Ти завжди допомагаєш всім, хто потребує підтримки», – сказала білочка. Їжачок здивувався, але продовжив свою подорож і зустрів вовченя. «Вовченя, твої зуби такі гострі, напевно, ніхто тебе не може образити», – несміливо спитав він. «Так, але сила – це ще не все. Я часто боюсь робити щось неправильне. А ти, Колюсику, завжди знаєш, як правильно діяти. І тебе всі люблять за доброту», – відповіло вовченя.
Їжачок знову здивувався і рушив далі, де зустрів ведмежа. Ти такий сильний, мені б таку силу, зітхнув їжачок. Та хіба сила це найголовніше? Ти дуже розумний і винахідливий. Саме ти навчив мене багато ігор. І без тебе мені було б нудно, сказала ведмежа. Тоді колюсик зустрів зайчика, який весело стрибав на галявині. Зайчик, ти такий швидкий і спритний. От би й мені так, сказав їжачок. А я б хотів мати твої голочки, вони такі надійні. Мені доводиться тікати, якщо хтось мене лякає. А ти можеш просто згорнутися в клубочок і захиститися, відповів зайчик. Їжачок замислився. Виявляється, його друзі також цінують за здібності. Він усміхнувся і побіг назад додому. Справді, тато, я маю чим пишатися. З того часу колюсик більше не заздрив іншим. Він радів своїм особливим здібностям і допомагав друзям, коли ті потребували підтримки. А друзі цінували його за щирість і доброту.